Усім привіт! В цьому відео ми розберемо з вами дуже цікавий проект під назвою Capella Finance. Я в ньому став амбасадором, ми оглянемо його мету, особливості і е, самий додаток пулів. Отож, друзі, приступимо. Але давайте спершу розберемося, що ж таке Capella. Capella Finance – це у нас децентралізована організація, яка надає інструменти інвесторам для знаходження активу, який дає найбільший відсоток прибутку на даний момент. Що ж може бути краще, правда ж? Зазвичай сфера DeFi страждає від таких факторів. Це безпека і погана взаємодія з користувачем. Під приводом безпеки ми можемо зазначити те, що новачки, не розуміючись у системі та ризиках, можуть зазнати великих втрат. І також це відбувається через відсутність правильних інструментів для керування активами. Наступне – це погана взаємодія з користувачем. Децентралізовані програми наразі мають великий мінус. Вони взаємодіють з централізованими службами, що зменшує довіру у користувачів. А саме децентралізація є такою важливою для сфери DeFi. Саме з цими проблемами бореться наразі Capella Finance, і проект уже знайшов практичне рішення для усунення них. Вони мають продукт, який називається Capella Finance Pool. Він містить пули ліквідності, завдяки яким ви можете збільшувати свій капітал, вибираючи стратегію та цифровий актив. Система підбирає вам найкращий варіант згідно ваших вподобань та ризиків і приносить вам пасивний дохід. Вона містить багато інструментів, які допоможуть вам правильно керувати активами. А тепер давайте ми знаходимося на цій сторінці і розберемося трішки з інтерфейсом і взагалі з можливостями. Щоб зайти, нам потрібно під'єднати свій гаманець або зареєструватися. Як ми е, можемо говорити, то тут е, можна лише під'єднатися через гаманець і вам не потрібно ніяких реєстрацій, білих списків і так далі. Нам відкриті поки що дві функції – це дашборд і Settings, тобто налаштування і головний екран. В налаштуваннях ви можете там вибрати номер телефону, мову і так далі. Також можете вибрати режим. Давайте візьмемо чорний. Отож, як ви бачите, у нас тут є різні назви з різними відсотками прибутку. Що це означає? Ми можемо вибрати, так би мовити, свій тариф, який буде нам давати певну кількість прибутку від певної монети. От, наприклад, якщо ми беремо стейблкоін, у нас виходить, що середній річний дохід тридцять чотири відсотки. Якщо ми беремо CoinPool, нам виходить відсоток тридцять один прибутку. А якщо ми беремо DexPool, то у нас виходить відсоток прибутку вісімдесят дев'ять відсотків. Тобто він набагато ризикованіший, але приносить набагато більше доходу. Відповідно, ви тут можете вибирати підходящий вам актив І заходити в пули і отримувати пасивний дохід. Як ви бачите, тут показується, скільки всього доларів занесли в певні пули. Найбільше занесли, як ви бачите, в середній пул тридцять чотири відсотки, який нам дає, туди занесли двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Відповідно, показується графік, показується ціна його і е, денний прибуток. Йдемо далі. Давайте перейдемо до особливостей проекту. Активи вносяться та розгортаються автоматично за допомогою смарт-контрактів. Тобто користувач завжди володіє своїми активами і може отримати їх в будь-який час. Наступне, ваші активи алгоритмічно розгортаються відповідно до специфікацій, викладених смарт-контрактами. Для того, щоб взяти участь в Capella, вам достатньо лише під'єднати свій гаманець, вам не потрібні реєстрації, білі списки і так далі, як ми говорили трішки раніше. Користувачі безпроблемно можуть використовувати смарт-контракти, які не можна змінити чи якось видалити. У Capella Finance дуже легкий інтерфейс, який дозволяє будь-якому користувачу, навіть новачку, без проблем за пару хвилин розібратися в основних функціях. Як ви бачите, ми в цьому запевнились, тут дуже все просто, наглядно видно. І вам взагалі не потрібно бути якимось криптоспеціалістом. Тобто ми розібралися, що ви можете завдяки Capella знайти вигідний актив на ринку і з легкістю заробити на ньому максимально можливий відсоток, який доступний на ринку. Для цього вам надаються усі недоступні інструменти. І давайте тепер перейдемо до DAO. Що ж воно е, дає для проекту Capella? Е, команда планує віддати контроль над протоколом спільноті, оскільки вони вірять у DAO, і це збільшує їх децентралізацію е, і довіру користувачів. Така модель дозволить багатьом інвесторам користуватися послугами Capella і підтвердити свою децентралізацію. Наразі команда заохочує багато спеціалістів і криптоентузіастів, які, можливо, хочуть працювати над цим проектом. І це допоможе проекту працювати в рази швидше і розвиватися набагато більшими темпами. Як ви бачите, нам на першому головному екрані відкрито приватний раунд, який ви можете зайти. Максимальна сума для збору становить двісті п'ятдесят тисяч доларів. Всього до кінця приват-раунду залишається три дні. Тобто, якщо ви бажаєте зайти, ви можете зайти. Ціна токена, відповідно, виходить нуль кома нуль один долара, тобто один цент, а е, наступний раунд буде дванадцять центів. Тобто краще зайти по цьому раунду, ніж по наступному. Е, відповідно, ви можете зайти мінімально на двадцять доларів і максимально на двадцять п'ять тисяч доларів. І як ви бачите, на рахунок розблоків, він дуже хороший для самого токена і для інвесторів, оскільки дванадцять і п'ять відсотків ви розблоковуєте в перший місяць, тобто відразу після лістингу, і вісім і сімдесят п'ять відсотків розблоковуєте протягом десяти місяців, що значно зменшує шанси на е, Різке падіння ціни токена. Я вважаю, що проект є дуже перспективним, я не бачу аналогів на ринку, який би надавав таку розширену кількість інструментів для керування своїми активами, а саме про інструменти ми поговоримо в наступних відео. Думаю, що вам сподобався цей проект. Далі ми будемо більш детально розглядати його пули та особливості, тому, друзі, до зустрічі!